Всім привіт, друзі! Сьогодні ви на каналі Аріна Українка. І сьогодні буду знімати відео, як зробити міні-пакетик, може, навіть з малюнком або без, як хочете, з тапалапку, тільки з листка. Все. Хто хоче, інші якісь там можете покласти. Туди завжди поміститься те, що із листка. Більше нічого не поміститься. Або щось маленьке і таке худесеньке. Ну, тільки з листка. Тому я, блін, а як це нормально. Браю з лампи. Та тут лампа, <laughs> прикиньте. Що це?
Пшикаем.
Пшик-пшик. Знаю, що тут происходит. Тут лампа стояла, я тут телефон, вот, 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 вот. А, добре, зараз не будемо відвлікатись.
Вот эти штуки или по одной?
Давай одну сначала попробуем.
Давай одну. Открываем и выкорябываем.
Так, блін, так робити. Я тут вже зробила от спершу, і тут вже лежить тапалапка. Тільки я не буду її відкривати. Тільки тут я замалювала сердечко. Так буде на всіх пакетиках і буде робити. Ну, зараз буду приступати.
Мамуля.
Так, я вже вирізала.
Классный цвет. Что удивительно, этот супер яркий зеленый цвет.
Впала, ага, вот. Вот, вона впала тут. Коротше, я вже зробила таку тапалапку. Я тоді покладу її в пакет.
Груши, но клубники.
Конфетки можно.
Лимона в конце.
Коротше, беремо якийсь там альбом. Треба, щоб був такий великий.
У него очень классный цвет.
И насыщенный.
Прям классный, классный, насыщенный.
І
Вообще прям
робимо велику полосу. Типу такого. Малюйте малюнок той посередині, який хочете. Його буде видно. Тільки не взаді, а впереді.
Милана, ты что там будешь?
Тепер його розмалюємо. Я розмалювала отак.
Нет.
А ви кольором, яким хочете. Тепер вирізаємо.
Гречка, конечно.
У мене вийшло отак.
У кого
У мене тут тільки вроді такі, а в
а у кого
А ніхто не мені туди дивитися.
Так больше похоже. Ладно, я перейду к следующему
Тепер беремо те, що ми із листка хочемо покласти в пакетик.
Зеленый макарон. Кстати, а теперь Тебе нельзя добавить звездочки.
Кстати, да.
Ну, мне-то можно.
И тебе нельзя, у тебя нет.
Треба якось так показати.
Я близко girl. Ну, близко к girl.
Ой, я передумала. Так, зараз ви будете дивитися на столик, що вам буде видно зараз. Давай, клади.
А мне на мармелад.
Так, я зупиню зараз. Так, ну вроде отак от. Я отак зроблю, щоб було легше показувати. Ось. Перевертаємо нашу. Кладемо типу лапку. Ти що хочете, кладіть, що вам тут треба. Бачимо, отак от складаємо. Я буду показувати тільки склеїти отакі от клеєм олівцем, яким завгодно. Тільки щоб він мазав нормально. Так, о, бачу, вам все прекрасно буде просто. Ай. Намазюкаю вот тут. Так, мазюкаємо, мазюкаємо.
Так, рік на подарунок. Ага, що ти подарунок. Купуй і
Прикиньте, я сама придумала, як це от робити пакетики. Сама придумала. Це ж вообще. І отак от тримаємо. Треба так довгенько потримати. Отак от тут. Так. Тримати, тримати, тримати.
Давай, давай, давай. Да, мы вчера на влог рассказывали, как мы готовили
Лапки виглядає. І в нас виходить вже така от красота. Вже виглядає пакетик, тільки у вас може ото тут вивалюватись. Так, тепер беремо оце от.
Вот это или вот это очень
І мазюкаємо тут. Отут посерединці мазюкаємо.
Какие тут прикольные мордочки, смайлики.
Ну, потім вже знає, що буде далі. Можете. Коротше, просто це дивитеся і будете знати, як це робити.
Используй, посмотри, какой у меня обалденный, шикарный цвет.
Так, мазюкаємо. Мазюкаємо. Нам тепер
Очень нравится, очень сложно остановиться. Я как будто
клей олівець чорний. Тут теж треба так довгенько потримати. Довгенько, довгенько, довгенько. Так, отут так робимо. І отак от. І воно у вас тут прилипнеться. Тільки от.
Ось я вже зробила тут, тепер верхушечку заклеюємо. Тільки я не знаю, чи воно зможе відкритися, але якщо не відкривається, то так я дозволяю, можете просто його розірвати. А якщо відкривається, то не рвіть, а то ще можна туди покласти, ось треба. Тому мазюкаємо. Вот така лапочка моя тут. Так, кладу. Мазюкаємо. Отут тут мазюкаємо. Вот так вот. Так вот, так, так. Тут мазюкаємо так от. Так. Куди мені не треба тут лапку приклеїти. І теж довго тримаємо. Поки о чомусь поговоримо, але в мене немає там якихось історій. От така от красота у мене, тільки не посерединці картинка, але її все одно видно. Одну. Ну і такий пакетик у нас виходить, який буде у вас сюрприз. Ну, а на цьому ми будемо закінчати. Всім пока-пока.